У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая Своїм дитяточком малим, буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш. Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці. Щоб людям, бачте, показати своє добро. А подивіться, моя найкраща над всіми. І ненароком інший гляне. Весела рада, Боже мій. Несе додому свого Івана,, їй, здається, все село весь день дивилась на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я! Літа минають, потрохи діти виростають, і виросли і розійшлись на заробітки, в москалі. А ти не небого, і не осталася нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і стати, Щоб хоч огонь той розвести, В холодній морся оселі. За їх, за діточок. А ти, великомученеце, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече, он байстря несе покритка на базар. Бесталанна. Я. Де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались, пропала, немає, все забрала дитиночка, і вигнала з хати, І вийшла ти за царину з хреста знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази, а воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово. Мамо, велике є найкраще є слово, ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпуті, Щоб собак дражнила та ще й вилає. За те, бач, що на світ родила, і за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш, Бога, поки не загинеш, межи псами на морозі де-небудь під тином.